Уночі п'ятого червня російські окупанти атакували Україну двадцятьма сімома ударними безпілотниками типу «Шахед». Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, двадцять два дрони вдалося знищити у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Голова ОВА Полтавської області повідомив, що росіяни вночі гатили по області. По ворожих Б П Л А відпрацювали вогневі групи. На території є влучання в промисловий об'єкт. Постраждав один чоловік. Також ворог атакував і Дніпропетровщину. Як повідомляє голова ОВА Сергій Лисак, вночі оборонці неба знищили в області чотири ворожі шахеди. Два у Криворізькому районі й по одному в районі Дніпра та на Нікопольщині. По Нікополю окупанти били дронами камікадзе, обстріляли його із важкої артилерії. Люди не постраждали. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт, п'ять приватних будинків, три господарські споруди, лінія електропередач. Інші наслідки уточнюються.